Друзі, на зв'язку компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас до продажу залітає Audi A6 2012 року з 3-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Автомобіль приїхав з Кореї, має лише два косметичних підкраси, все інше у рідній фарбі, автомобіль без ДТП, чисто косметика на ось таких гарних легкосплавних дисках, взутих в нову зимову гуму, з повним безключовим доступом чотирьох дверей. Шкіряний салончик у нас в бездоганному на свої роки збереженому стані. Чорний, стеля з люком. Також по комплектації в нас повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, мультикермо, датчики світла дощу, повний електропакет, режими руху. Зараз заведемо. Заводиться автомобіль чудово, працює без помилок. Гарна штатна мультимедіа з камерою заднього виду. Парктроніки в нас вколо. Пробіг даного авто 128 тисяч кілометрів. Для трьохлітрового дизеля це обкатка. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо саме на вас.